Вітаю! Ви на каналі Зачісок, з вами Alina Sylka. В сьогоднішньому відео я покажу, як робити такий ніжний високий пучок. Перед тим, як робити зачіску, я підготувала волосся, зробила прикорневий об'єм за допомогою гофре. Далі розділила волосся на зони, відокремила віски окремо, шляпну зону. Я сформувала високий хвіст. Далі закріпити його можна або звичайною резинкою, або на грошову посадити за допомогою невидимок. Я показувала, як це робити в попередніх відео. Хвіст я накручую плойкою 25-го діаметру. Можна робити це ще і 32-го діаметру. Кожну прядку кручу в протилежному направленні і фіксую лаком. Лак наношу не зовсім багато, просто щоб трималася форма, але так, щоб можна було поправити в процесі формування самого пучка. Далі я буду поступово додавати лак, напиляючи на кожну прядку окремо. Починаємо формувати сам пучок. Верхні прядки просто формуємо на об'єм і підколюємо кожну невидимочкою. Невидимки намагаємося формувати і кріпити так, щоб їх не було видно. Завдяки тому, що ми підклали валік, наша зачіска буде триматися надійно і не буде наносити дискомфорт якийсь нашій нареченій клієнту. Зверніть увагу на те, що я кожну прядку прикладаю і дивлюся, як краще, де гармонійніше вона буде виглядати. Я стараюся, намагаюся за нижні прядки і зафіксувати волосся, особливо знизу. Адже зверху і по бокам у мене ще буде волосся, яке в нас ще є в зоні візків та в шляпній зоні. Ми потім також його будемо вписувати в нашу зачіску. Коли я формую сам пучок, я розтягую трошки кожну прядку, додаю повітря в кожну прядочку, таким чином зачіска здається нам легкою, ніжною і незабитою, що найголовніше в цій зачісці. Якщо кінчики не рівно зрізані або дозволяють вам формувати такі от вісюльки, ми залишаємо, і таким чином зачіска буде здаватися нам ніжною і романтичною. Далі переходимо у вісочні зони. Я підкрутила волосся, яке знаходиться у візках, і далі буду формувати їх, також вписувати в зачіску в сам пучок. Не забуваємо, що ми наносимо пудру для того, щоб тримався об'єм повітря.
Дивимося завжди спереді на клієнта, випускаємо прядки, які необхідні будуть нам, і задаємо волосся необхідного об'єму. Якщо ви помітили, я зробила це завдяки плойці, мені потрібно було напівкруг сформувати, і тому я прогріла волосся зверху. Воно в мене також прогофроване. І тепер попрядно я на об'єм фіксую в саму зачіску. Поки що просто прядки, які зайві в мене висять. Далі я буду дивитися, де мені не вистачає, де додати потрібно об'єму, і буду їх туди вписувати. Пішовши до шляпної зони, дуже важливо зробити правильний начос. Для цього використовуємо пудру, і потім, коли ми формуємо волосся, я на об'єм фіксую його біля зачіски. Як видно на відео, збоку, з однієї сторони мої прядки вийшли. Тобто перекрутила на об'єм, зафіксувала невидимкою. Далі це волосся будемо ховати в зачіску, верніше не ховати, а вписувати, як я називаю це.
Ви, мабуть, помітили, як наша зачіска поступово стає більш об'ємною. Пучок виглядає ніжно, об'ємно і не приплюснутим. Завдяки об'єму волосся, до речі, цю зачіску потрібно робити на достатньо густе волосся. Якщо це таке більш ріденьке волосся, така зачіска не вийде, недостатньо буде об'єму. Тому, коли клієнт ваш просить зробити таку зачіску, завжди оцінюйте, щоб вам було досить таке волосся. Це мінімум потрібно, щоб було воно по лопатки, і достатньо таке густе волосся. Тоді вийде отака от пишна, об'ємна, ніжна зачіска. Далі ми беремо наступну прядку волосся, теж робимо підчос і попрядно просовуємо, пальчиком притримуємо, як крючком, ніби протягуємо прядки через зачіску. Якщо у вас правильно зроблений начос, то волосся буде там добре триматися. Тому я і завжди кажу, роблячи начос, завжди діє правило пудра, начос, лак. І ваша зачіска буде міцною і об'ємною. Зону волосся біля лоба ми можемо оформити як на бочок, так і все догори. Я цього разу вибрала на бочок і злегка додам романтизму, мені захотілося так. А взагалі ви дивитеся під наречену, під як в неї, яка в неї сукня і її особисте побажання, як вона хоче, як вона звикла ходити, як їй комфортно, тому що це дуже важливо враховувати завжди побажання клієнта. Також прядки, які ми випускаємо біля обличчя, завжди також питайте, як наречена до цього відноситься. Адже буває таке, що дівчина зовсім не звикла, щоб їй щось теліпалося <laughs> біля обличчя, і вона потім сама заховає їх за ушки. Тому питайте, чи зможе вона виходити цілий день з прядками біля волосся, пасма, які будуть випускатися. Це от чисто індивідуально. Наша зачіска майже готова, і вона дуже шикарно виглядає насправді вживу. Тому, коли ваша наречена обере таку зачіску, не бійтеся її робити. Вона чудова і, в принципі, не важко робиться. Потренуйтеся, і у вас все обов'язково вийде. Ви були на каналі Alina Sylka. Я завжди намагаюся виставляти і показувати все, як я його насправді роблю. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!